Блять, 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 йобана нахуй, сука. Знову вилізло, блять. Хто ти такий, сука, падло, пісюн малий, блять, малограмотний, комуняка, нахуй. Тварюка, блять, мішок лайна, нахуй. Сука, їбака пацюків, нахуй. Пилюка з телевізора. Фурункул, нахуй, на пісюні. Тварюка, блять, мішок лайна, нахуй. Блять, блять, йобана, ну йобана, блять. Сіль з-під пахви, тварюка, блять. Сука, срака павука, блять. Чвякання їбучого ганчір'я, блять, зі шкільної дошки. Тварюка їбуча, блядь. Міль трахана, сука, мавпа недороблена. Сука, мішок лайна. Гівно, блядь. Козлина, блядь. Пісюн, блядь, газірований нахуй. Звідки ти взявся знову, нахуй? Піздуй звідси, підріло, блядь. Іди нахуй, блядь. Козлина, блядь. Блядь, блядь, йобана, сука, нахуй. Нахуй дивитись не можу на цю потвору, блядь. Козел блядський. Нічого не розуміє, нахуй, куди лізе, блядь. Тобі з курками тільки бовтатись там, блядь. Сука, лайно, блядь. Єбака пацюків, тварюка нахуй. Пішов нахуй звідси, ти підріла, блядь. А проти нього хто? Ви тільки подивіться, імпотенти в сраті, блядь. Сука, кошенята, лошенята, блядь. Кастрати дурнуваті нахуй, блядь. Веселуни 5:30, блядь. Нічого не можуть, нічого не розуміють. Падлюки, блядь. Лохороби нахуй. Тільки глянь на це, блядь. Подивіться тільки на це, блядь.